Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wotblitz українською. І я вам продовжую показувати свою серію боїв на TVP. На ньому потрібно взяти 5 майстрів до кінця року і вам начислять новий легендарний камо на нього. Тому, хто не знав, користуйтесь, ніде реєструватись не потрібно. До речі, на цьому стрімчику, який я зараз вам показую одне із відео, ну, реплейчик, я взяв 3 майстра за стрім. Тому їдемо на позицію на СТ. Займаю поки що ось таку. Дивимось, то тут у нас засвітився Т-100ЛТ, і я даю отакі супер круті два постріла. Прям ти шо, ти шо. Ну прям імба. Ну, вчіться, вчіться видавати отакі постріли. Що, я тут кадешусь? Я спочатку думав, можливо, тут уже поїхати, тому що їх тут прям, ну, дуже багато. У них є перевага по важкому танку, але у нас є перевага по СТшкам. У нас отут чомусь отак тип упоровся на Т-100ЛТ, отримав на все обличчя. Все, я відкадешився, побачив, що тут можна відстріляти ВЗ-113, ставлю її на каток і видаю їй барабан з катками. Все, її там добирають, добре. Я стараюсь не розмінювати поки що свою шкоду, тому що вона нам може згодитися в кінці. Тому дивимося, яка тут у нас обстановка. У нас уже тут 1-1. У нас ТТ і СТшка, да, упоролись на нашого ТТ. Я тут приймаю рішення, що нам потрібно їхати і добирати оцих типів. Шотнув я Т-62А і видав тику по об'єкту. Ну і постарався отак заховатись, поки на КД. Знову ж таки, одна тика по Т-62 не залетіла, і це, ну, не дуже добре. Так, я думаю, в результаті я міг би накидати, ну, набагато більше шкоди. У нас наша команда починає розчехлятись. Я бачу, що тут Т-62А їде упарюватись на об'єкта. Це добре. Я теж їду йому допомагати. Я розумію, що я якраз відкадешився. І ми удвох з ним забираємо цього об'єкта. Я знову ж таки на КД. У нас Т-62А, ну просто їде, просто отак упарюється. Я не знаю, йому так щастило, що це капець. Бачимо, що тут ще один об'єкт. Він видає по Т-62А. Я вже тут відкадешуюсь і їду їх добирати. У нас вже, до речі, 5-5. У нас тут вже, до речі, 5-5, і ми забираємо цього об'єкта. Там фуловий Т-100ЛТ. Фуловий Т-100ЛТ. Точка ні в кого не захоплена. Я теж фуловий, і Т-62А у нас, ну, на два постріла, напевно, до Т-100ЛТ, господи.
А поки ми, хлопаки і дівчата, будемо ганятися за цим Т-100ЛТ, нагадую, постав вподобаєчку, ще раз нагадую, це дуже важливо. Напиши, як тобі бій, напиши, чи знав про цей челендж з майстравами на ТВП, що дають новий легендарний камо безкоштовно за це. Я вже його забрав, мені вже його начислили, тому підпишись на канал, якщо не підписаний. На ньому є інші відео, також цікаві, огляди танків, відкриття контейнерів і так далі, і тому подібне. Я тут, до речі, вирішую поїхати на А і захопити точку, тому що я думав, якщо чесно, що Т-100ЛТ поїде туди. Але ні. Т-100ЛТ поїхав все ж таки на Сі. В цілому, напевно, ну, він нас обдурив. Але дивіться, я тут думаю, що Т-100ЛТ поїде через наш респ. От я не знаю, от я чомусь так подумав, от у мене була така чуйка. А поки я знову ж таки їду по Т-100ЛТ, його ми шукаємо. Стріми кожного дня починає 18:00 на Ютубі, на Твічі, на Трово. Тому заходьте, 18:00 початок. Оу, а нас тут уже чекає Т-100ЛТ. Ну що, я видаю по ньому барабан. Звісно, що я його з барабана не забираю і йду на КД. Я розумію, що він мене більше всього, що, ну, передДПмить, тому стараюся від нього втекти, там, не знаю, танконути щось. Коротше, я стараюсь зробити так, щоб він, ну, щоб я зберіг собі максимально кількість часу, щоб встигнути закадешитись. Але ні, наш Т-62А вирішив мені допомогти і його добрав. Ось такий бій. Дали нам за нього майстра. Я, чесно кажучи, не думав, що за нього дадуть майстра, але ми взяли тут скільки виходить? 1636 досвіду. Ось такий у нас видався бій. Чим він цікавий, на мою думку? Тим, що ми правильно розставляли пріоритети, працювали по фокусу, я допомагав Т-62, і ми з ним, ну, в результаті ж затащили цей бій. Давайте, до речі, я покажу, що це у нас був. Ну, дивіться, от такий гравець. <laughs> От такий гравець. Ну, просто тупо їхав, клінчувався. І якби не я, ну, він, походу, відкинувся там набагато б, набагато б раніше. Тому дякую всім за перегляд. Всі цікаві і необхідні посилання ти можеш знайти в описі під цим відео. Ще раз дякую за перегляд і я вам бажаю що? Правильно, гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились, на зв'язку.